Вітаю! У нас сьогодні цікава тематика. Огляд комп'ютера, який подарували підписники. Один підписник мені поміг з материнською платою, другий з монітором, третій жорстким диском, а я мав лише пустий системний блок, який це все вставив. Ось такий монітор маємо, плоский, рідкокристалічний. В загальному йому оцінку даю 4 бали. Так, кольори показує не дуже, але зате мало споживає. Системний блок відмінний. Пам'яті маємо 2 гігабайти оперативної. Маємо два жорстких диски. Один 80 гіга, другий 250. Цей, що на 80, має іде шлейф і йде інтерфейс, а той, що на 250 гіга, це вже сатовський. І було з ним цікаво, що ми не знали, думали, що під'єднаємо шлейф SATA, але він взагалі не подавав ознак життя, бо не під'єднали до нього специфічний шлейф живлення, який був лише один з блока живлення виходив для носіїв SATA типу. І що ми тут можемо робити на ньому? GTA 4 тяне. Можемо займатися музикою, але не маємо, на жаль, MIDI клавіатури. У нас успішно працює FL Studio. І що показує, що в нас немає MIDI інтерфейса фактично. І все. І ми можемо лише тут вводити ноти з допомогою клавіатури. О, от таким чином. Дуже мучительно, но дехто вводить так музику. Так. І у нас успішно йде GTA 4. Де вона тут є?
Ну, помалу грузиться. На жаль, ми не маємо спеціального Wi-Fi приймача, тому ми не можемо під'єднатися до інтернету, щоб зберігати наші досягнення в грі там чи в проходженні місії. І все, ось такий чудовий комп'ютер. Так що дякую моїм підписникам і бажаю їм веселих свят і всього-всього найкращого.